Ви робили пса Патрона. Це ви.
Так, ми робили, ми розкрили так секрет. Це фабрику започаткували мої батьки двадцять сім років тому. Ця машинка, вона водночас і неординарна, і складна.
А є шанси у українського виробника стати конкурентним Китаю?
Якщо ми говоримо про м'яку іграшку, це дуже важко.
Вибач. Я обязан на ньому жениться. Друзі, привіт! Мене звати Станіслав Чернобай. Сьогодні ми у Луцьку приїхали показати вам найбільшого виробника м'якої іграшки в Україні. Ласкаво просимо до «Тигрес». Пані Ірино, добрий день.
Доброго дня!
Починаємо з вашого складу, бо, відверто кажучи, масштаби вражають.
Це наш основний склад, де зберігається і транспортується далі по Україні, по світу.
Скільки тут іграшок зараз?
Тут, на складі, одночасно може зберігати до мільйона іграшок і по площі вісім тисяч квадратних метрів.
Я чув, що вас можна назвати топ три виробником іграшок в Україні взагалі і найбільшим виробником м'якої іграшки.
Так, звичайно, це підтверджено даними згідно нашої фінансової звітності, податкової звітності. Якщо брати за минулий рік, ми зробили оборот біля чотириста мільйонів. Загальний оборот по реалізації м'якої і пластмасової іграшки.
Який відсоток у вас оптових продажів, роздрібних, якщо вони є, і онлайн-продажі?
Мої батьки почали завойовувати ринок у дев'яностих роках. В двохтисячних роках вже було перше виробництво.
Тут треба зазначити, що ми, до речі, не сказали, що це ж сімейний бізнес.
Так, це сімейний бізнес, якому вже двадцять сім років, і працюють мої батьки до сих пір, і я, і мій чоловік, і мій брат вже своєю дружиною. Ми завойовували український ринок в першу чергу.
Угу.
Це безпосередньо дистрибуція. Наші сині буси – це був такий символ, по якому нас взагалі асоціювали з дитячою компанією. Наші водії були першими маркетологами на ринку, тому що водії наші були першими продавцями. До них стукали вікно і казали: так, промоутерами, а можна працювати з вашою компанією, дайте якийсь контакт, бо ми бачимо тільки вас, тільки, тільки водіїв.
Вашими промоутерами.
вісімдесят відсотків наших всіх загальних продажів – це є український ринок, продажі в Україні.
Так, ну це ми подивились. Можливо, покажете ваше виробництво?
Звичайно, звичайно, ви для цього і приїхали.
А чому компанія називається «Тигрес»? Не ведмеді, кролики чи ще якось?
Так склалося, що в мене батьки, мій брат народилися в рік тигра.
Ага.
І компанію назвали «Тигрес».
Все дуже просто.
Так, все дуже просто. Це дизайнерська, де створюється душа нашої іграшки, звідки все починається.
Скільки тут народжується іграшок щодня?
Але я так думаю, що до п'яти іграшок в день народжується.
А скільки з них потім йде в масове виробництво?
Можуть іти всі, можуть іти жодна йти іграшка, але в основному дві-три іграшки йде в масове виробництво. Це ж не тільки може бути український ринок, це може бути замовлення клієнта, бо в нас ж так дизайнери отримують замовлення від клієнта, це вже їхнє бачення даної іграшки, це може бути малюнок, це може бути ескіз, це може бути відеоролик з Ютуба, щось вони побачили. Нема такого, що тобі дають зразу готове технічне завдання.
Та скільки разів доводиться переробляти цей проєкт?
Якщо це йде навіть на експорт, наші клієнти можуть переробляти до двадцяти разів.
І це все ручний труд, от повністю.
Звичайно, звичайно.
А його можливо якось автоматизувати?
Автоматизувати?
Так.
Я думаю, що неможливо. Так думаю, що і з Китаю біжуть в Україну, шукають таки, такого виробника, тому що в Китаї після другого, третього разу просто відмовляється їм перешивати іграшку.
Угу.
п'ятдесят штучок – це може бути мінімальне замовлення.
Серйозно? Тобто ми можемо замовити п'ятдесят іграшок, ви їх зробите?
Так, так, так. Ми можемо пошити по знайомству навіть одну або п'ять.
Ні, то зараз вам почнуть по одній штуці писати. <laughs> А взагалі, от нормальна партія, коли ви кажете, ну не прям вона велика, але ну це от така хороша партія. Це скільки штук?
Хороша партія – тисяча штук.
Хороша партія.
Вишивка в нас створюється на, в програмі, в програмі, і тому можна так сказати, що ми не тільки виготовляємо іграшку, ми ще й пластичні хірурги. Перед тим, як нанести вишивку, іграшка проходить процес пластичної хірургії, коли їй малюють.
Це ви таке Т З отримали? І ви з того щось зрозуміли?
Ми, ми отримували зовсім інше Т З, але просто це те, що лягає на програму самої вишивки.
А.
Так, це ж, бачите, вже це ж з комп'ютера, скільки кількість стібків рахується саме з вишивальної машинки, і вже наноситься на...
Угу. Тобто ви зробили, розкроїли тканину, спробували набити, потім ручками намалювали ось це.
Так,
Це вже маркером, я бачу, ну це просто ручний труд, як художник малює на свій смак.
симпатюля.
<laughs> Ось так задається це. І потім ми маємо ось таких прекрасних когось.
Дракон, дракон, дракон.
А, це дракончик. Скажіть, а які, наприклад, роботи досить неординарні чи складні?
Ця машинка, вона водночас і неординарна, і складна, тому що це було замовлене від нашого Де Ес Ен Ес.
О, це United двадцять чотири.
Так, це був передано до двадцяти іграшок, пам'ятаю, на Київ, саме як подарунок для цього фонду United двадцять чотири, які передали ж на Херсон ці машини-богуни, які рятували після того, як Каховське водосховище було підірване.
Угу.
Це створювалося практично за три ночі, тому що в нас були вже заплановані, і ця іграшка, ну, дійсно унікальна, тому що дуже багато роботи, душі вкладено в цю іграшку.
Можна а- аматорське питання?
Так, так.
Що в ній складного?
Тримати тканина. Тканина, вона ж по собі тянеться, еластична, так? Дуже важко створити правильні саме форми з іграшки.
Угу.
Наприклад, ти ж сам бачиш, яка ця іграшка. І то, що ми бачимо, зараз практично іграшки не бувають, вони мають бути всі такі якісь повітряні. А це ми мали сто відсотків зімітувати машину. Всередині зшивалися, я, мабуть, прокладалися інші види тканини, щоб просто втримати ту форму.
Угу. Тримати форму.
Навіть я не кажу про ті вишивки, про ті аплікації, що тут були, ну, ну це дійсно ручна робота.
М, Шкода.
Так, так, це ми шили для нашого клієнта з Великобританії.
Це руку таку набити, вишити.
Вишити.
Ну, тут пальці, якісь щупальці, ну прикольно. Для кого ви робили, можливо, якісь іграшки?
Якщо брати про Україну, на спецзамовлення ми робили іграшки для футбольних клубів.
Так. Угу.
«Шахтар» був наш топ клієнтів з футбольних клубів, якщо можна взяти.
О, можна я візьму?
Так, ми для них відшивали в основному іграшки більші.
Хай вибачить мене металіст.
Для «Металіста» ми теж відшивали, для «Дніпро» ми теж відшивали, «Карпати» ми теж відшивали. У нас такі були особисті відносини більше з футбольним клубом «Шахтаря», бо я особисто знала директора «Шахтар Трейдинг», бо вони ж там розгалудження.
Угу. Угу.
Я була запрошена на матч, ну це все емоції, розумієш.
Це все було колись.
Да, це все було, це було класно, це залишається в спогадах. І я просто завжди цитую його слова.
Угу.
Саме е, директора «Шахтар Трейдинг», він завжди каже, я розумію, яка б не була ця ціна, але я люблю, каже, «Тигр» за те, що ви не робите гавна. Вибачте, що я так прямолінійна.
Виходить, що українські виробники показують кращу якість, ніж українські футболісти.
Ми відкрили для себе по-новому як швейне виробництво, коли почали співпрацювати з блогерами. Блогери це були Австрія, Німеччина. Ми просто е, знайшли такого клієнта, як агенція, консультативна, маркетингова така агенція, яка вже співпрацювала з блогером і вже надсилала нам запити. Така склалася співпраця, що той блогер відійшов від цієї агенції і вже сам вийшов на нас. І ми для них відшивали іграшки, це були суто іграшки під його персонажі. От він сам створював ігри, він сам створював персонажі, викладав це все на YouTube і мав свій інтернет-магазин, де торгував символікою.
Якісь ігри, да? Ага.
Коли він вже вийшов на тисячу-дві, звичайно, вже почав замовлятися в Китаї.
Коли ти замовляєш в Китаї, говорити про ексклюзивність — це, ну, такое.
Торгувати. Дуже важко, тому що на одній фабриці можуть виготовлятися ті самі іграшки під різними брендами.
У двадцятому році я заснувала свій власний бренд «Ельфіки», якому п'ять років. Це маленькі ельфи, це їх друзі. Це єдине в Україні бренд авторських екологічних іграшок. Всі м'які іграшки в нас зроблені з перероблених матеріалів. Абсолютно. Плюс, наприклад, якщо це одяг, то це можуть бути натуральні матеріали, там сто відсотків бавовна, а решта поліестер – це перероблені матеріали.
Тобто, тобто вони авторські, бо ви їх придумуєте самостійно.
Так, авторські, тому що всі авторські права запатентовані, все за мною є. У нас є і косуля Рубі, яку я тримаю, є і ельфи, і Айлі, і Пуфі, є їх друзі, і сова, і пташка. Вони створені дизайнерами і так само колекційний одяг, який можна змінювати, які можна передягати. У мене вже була книга про них, у мене вже була казка про них, і я все ж таки хочу дойти і до анімації. Іграшки вони ж мають оживати, і в мене так вийшло навпаки, що іграшка створилася, тепер хочеться її оживити.
Ви ж співпрацюєте з якоюсь кількістю кінокомпаній.
Ми працювали з Disney, ми працюємо з компанією Mercedes-Benz і по їх ліцензії виготовляємо пластмасові іграшки у вигляді моделі Спринтер.
Ага. Угу. Спринтер.
Так, батьки сказали, що, наприклад, там Мерседеси – це ж топ, так, з, з транспорту, тому ми будемо розвозити товар саме на Мерседесах. І ми тако закупили саме тоді сині спринтери, і так воно і пішло. Ми, мабуть, завоювали саме ринок і свою довіру, то що ми доставляли до клієнта безпосередньо до дверей.
Ну, я знаю, от моїм батькам у нас був дитячий магазин, якраз і синій спринтер привозив товари. До речі, в сімейному чаті підняли питання, і сестри питають, а де подівся? У нас такий в магазині був великий-великий слон. Він, чесно, довго не продавався, бо він прям був дуже таким великим, а магазин був для маленьких діток, ну, якось його не купляв. Ну, то начебто продали. Друзі, ми готуємо новий проект про легку промисловість, точніше, аутсорс виробництва. Якщо ви працюєте або власник такого, заповніть коротку анкету за цим ку ар кодом на екрані, і ми повернемось до вас із цікавою пропозицією.
Кожне виробництво, як я вже сказала, з дизайнера починається, а далі йде розкрій.
Так.
Так, в нас розкрійні столи, розкладається тканина з лекалами, вже електроножами, це все вирізається.
І ножами
Наприклад, дрібні деталі. О,
я обережно назад покладу. Це будуть такі носики, мабуть, маленькі.
мабуть, мабуть, це буде вушко, це все-таки буде вушко.
Вушко? Вушко. Ага. Я все поклав, як було. До речі, а де ви берете от очі, наприклад, вони ж там пластикові, чи ви вже не використовуєте?
Використовуємо, ми закупляємо цю фурнітуру або в українських постачальних дистриб'юторів.
Угу.
Це китайське виробництво, у нас, на жаль, в Україні вони не виготовляються, але ми вже намагаємося повністю пластикову фурнітуру замінити вишивкою, тому що вона безпечніша, надійніша.
Вишивкою. Угу. До речі, а можна мені ось так от зробити вигляд, що в мене ведмідь з'являється в кадрі?
Пам'ятаю, були такі ведмедики, натискаєш, і він там I love you, I love you.
Так, так, так. В основному робимо на замовлення клієнта.
Ви таке робите?
Так само.
Тобто ми можемо написати голос, що там «Привіт, мене звати ведмідь Стас».
Так, будь-що. Так, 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 так. Тому що ж тобі з Китаю пришлють на китайській мові, нам це не підходить.
Угу.
Нам треба, щоб розмовляли щирою українською мовою, тому ми це робимо, записуємо вже тут, відправляємо.
А як це відбувається? Це студія, береться актор.
Так, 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 так. Можна казки записувати, будь-що на ніч навіть.
І вона довга може бути.
Так,
Це етап розкрою. Мабуть, після того, як його покроїли, вам треба зробити вишивку на крої.
так. Перед самим зшиванням деталей, так, нам треба переходити до відділу вишивки.
Тоді йдемо.
Так, ідемо.
Все. Ти залишаєшся тут. Це ще якісь носи чи хвости.
Так, тут теж можна спостерігати різні накроєні елементи. І вже бачу
А, я бачу, тут мордочки є, можна дивитись?
вишивкою, так, є, наприклад, та мордочки. Це жилети від патрона нашого з унікальною вишивкою Де Ес Ен Ес. І...
Ви робили пса патрона.
Так, так, ми робили, ми розкрили так секрет.
Це ви.
Саме нашого пса патрона, бо тому що було вже багато їх аналогів, дарував президент першому державному секретарю С Ш А Блінкен.
Ага.
Маю надію, що він його ніколи не передарив.
А скільки псів патронів ви зробили?
Виготовлено на цій фабриці близько десяти тисяч штук. І поїхали вони не тільки по Україні, але й за кордон.
Як «Тигрес» став одним з найбільших виробників іграшки в Європі? Як Едельвіка має повний цикл виробництва вишиванок? Як МТАК відновив виробництво після ракетної атаки? Аби розказати про це, ми і створили проєкт про українську легку промисловість, яка насправді дуже нелегка.
Вишивальний цех дуже голосний, ми зможемо там познімати, але спілкуватися буде вже важкувато, тому тут поговоримо про сам процес вишивки.
Так.
В вишивальному цеху присутні п'ятнадцятиголовочні машинки.
п'ятнадцять?
п'ятнадцятиголовочні машинки в Україні більше ніж п'ятнадцять головок немає. Коли ми замовляли другу, то сам власник цієї компанії з Кореї прилетів поцікавитися, чому ми замовляємо, хто ми такі, бо йому було цікаво, чим ми займаємося.
А що за фірма?
ес дабл ю ем, так, це корейська компанія.
А навіщо використовувати п'ятнадцять голів, а не дві машини по шість, наприклад?
Є в нас і вісьмиголовочна, але все залежить так само від ка ка де, да, коли ми одночасно можемо вишивати п'ятнадцять позицій.
Подивились ми на вишивку.
Так,
На жаль, не вийшло там поговорити, але поговоримо далі про швейний цех.
так, так, так. Давайте поговоримо про швейний цех, ми можемо навіть підійти до нього ближче.
Показуй.
Я перепрошую, але у вас наймиліше виробництво, бо ти всюди ходиш, тут ведмедик, тут іграшка, тут м'ячик.
Ну, бо так воно і є.
Я не знаю, скільки тут мілілітрів.
Це спецзамовлення нашого клієнта, навіть можна назвати клієнт, це Епіцентр. Але, наприклад, такого розміру губи ми відшиваємо тільки для них на ексклюзивних умовах. Але в нас в асортименті є менші губки, такі в вигляді брелочків, які ми можемо продавати для всієї України і на експорт.
Ага. Скільки людей працює на виробництві?
Близько двадцяти людей.
Це на швейному. А загалом на дизайнери, набивка.
Так, біля ста людей.
З цього боку це ви розширяєтесь, чи це навпаки у вас запасна лінія? Бачу вільно.
Це в нас запасна лінія, тому що в нас були часи, коли ми відшивали і одяг, відшивали постільну білизну.
Угу.
Це зовсім інші машинки з-, для текстильного виробництва.
Ага. До речі, а зараз об'єми, вони збільшуються, зменшуються вашого виробництва по іграшці?
Наші об'єми, якщо брати в день, ми відшиваємо до півтори тисячі іграшок.
Угу.
На український ринок основний асортимент в основному стала кількість іграшок, але бувають у нас експортні клієнти, які, наприклад, у нас було замовлення, цілий контейнер на Америку, ірландський кінематограф нас замовив під свій мультик пташки, то ми відшивали йому по дві тисячі штук. Кожної пташки там було п'ять пташок.
От з початком широкомасштабного вторгнення велика кількість дітей зараз знаходиться за кордоном в цілях безпеки. Наскільки це відзначилось на попиті?
Не відзначилося сильно це на попиті, тому що наші батьки, виїжджаючи за кордон, мабуть, не, вже не купують українське, як би це не, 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 не хотілося чути, не, не говорити. Але, наприклад, ті ж самі клієнти, які в нас з початком повномасштабного, що ти сказати, в нас експорт збільшився на тридцять відсотків. Тому що до нас дзвонили, писали зі всього світу. Ті клієнти, які ніколи з нами не працювали, вони хотіли просто підтримати Україну, купуючи нашу продукцію. І тоді і в Америку контейнер саме, і всі хотіли українську символіку, всі хотіли Made in Ukraine, щоб це було великими буквами. І це було і в Європі, і в Америці.
Зараз цей попит підтримується, чи це була така от на початку просто
Моментальна така акція, можливо, на півроку після початку повномасштабного вторгнення.
і все. І далі всі повернулись назад в Китай, Пакистан і так далі.
Так, на... Так, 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 так. Бізнес є бізнес.
А наскільки взагалі це прибутковий бізнес?
То я хочу тобі сказати, що на імпортовані продукції заробляє більше, ніж на власному вітчизняному виробництві.
І якби ви цього ведмедика привезли з Китаю і продали по цій ж самій ціни, то ви б заробили б значно більше.
Так, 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 однозначно.
А є шанси українського виробника стати конкурентним Китаю?
Якщо ми говоримо про м'яку іграшку, це дуже важко.
А ми можемо назвати ваших конкурентів по м'якій іграшці?
Це виробник Копиця і все. Були інші виробники, теж можна назвати це Левеня. Е, якщо брати суто український виробник, е, був ще білоруський виробник, який виготовляв чи, може, набивав шкірки, так би мовити, тут в Україні під Києвом. Це Фенсі.
Чому нема виробників м'якої іграшки в Україні?
Будучи, відвідуючи виставки за кордоном, всі люди дивуються, як можна взагалі на сьогоднішній момент виготовляти м'яку іграшку в Україні, якщо є там аналоги інших країн, як Індія, Бангладеш, Китай, де усі це і роблять. Тому що в мене було дуже багато пропозицій шити в Китаї ті ж самі шкірки, набивати в Україні, декорувати в Україні, але все-таки хочеться робити цей стовідсотковий продукт від задумки до готового продукту все-таки в Україні. Це дороге задоволення на сьогоднішній день, і в тебе ж потім продукція теж виходить неконкуренційна, дорога, порівняно з китайською чи з тою продукцією, яка робиться в Індії чи в Бангладеш.
Дорога. Тоді зараз до експорту. Які країни це в першу чергу?
Європа, це Америка, це Азія, біля вісімдесяти країн світу.
Що змушує корейців купувати в Україні м'яку іграшку?
Якщо брати вже мій бренд Ельфіки, який я створила в дві тисячі двадцятому році, то вражає дизайн, вражає різноманіття того одягу, який на ньому, який можна змінювати. Те, що вони зроблені з перероблених матеріалів сто відсотків теж людей зараз вражає за кордоном, і вони, наприклад, деякі навіть вимагають, щоб це були перероблені матеріали. Після того, як моя дизайнер була на виставці, таких, як ми, дуже мало. Зараз люди, як то сказати, не заморачуються. Вони купляють контейнер тканини одного виду і ш'ють іграшку весь асортимент.
Мгм.
Зайці, їжачки, ведмеді, всі з одної тканини.
То всі сірого кольору. Угу.
У мене в одному ельфіку може бути двадцять п'ять тканин різних видів.
Самі імпортуєте?
Зараз в основному імпортуємо самі, тому що мало таких е, дистриб'юторів.
Угу. Який розподіл всередині вже цих продажів відбувається?
Я все-таки вважаю, що на першому місці у нас традиція – це дитячі магазини, мережі. Онлайн все-таки трохи менше, хоча він теж присутній. І вже на останньому місці дистрибуція, тому що дистрибуція вона теж поступово зникає, більше переходить безпосередньо на рітейл, на логістику. Ми...
Антошка, Мамін дом.
Так, так. Так.
Я вже позаглядав. Тут же не тільки м'яка іграшка виробляється, але й пластикова іграшка.
Це зовсім, так можна сказати, хімічна промисловість і легка промисловість, яка поєднується під одним дахом.
І це в нас дільниця наповнення.
Наповнення. Так, перед тим, як наповнювати, хочу розповісти, чим же ж ми все ж таки наповнюємо іграшки.
Ух ти! Так.
Це е, матеріал, Який е, ми купуємо, і він у нас приходить, можеш побачити позаду, в таких тюках. Матеріал з пет-пляшок перероблених. Пляшка з-під Кока-Коли, з-під Спрайта, яка обробляється термічно.
О, це я люблю.
Так, ми пропускаємо ось в такому вигляді чесальну машину і утворюємо вже такий повітряний.
А чому не можна ось таким? Я бачив, от колись іграшку розбирав, і мені здавалося, що там ось таке щось було. Могло таке бути?
Ми коли починали швейне виробництво, ми теж розбирали, і то, що ми знаходили навіть на камеру, не хочеться говорити, ну, бо, бо різне там було.
Ага.
Розумієш, так, правильно, ось так, тому що нашу іграшку можна прати при тридцяти градусах в пральній машині і не збивається це наповнення.
Правильно, ось так, так? Угу.
Ми пропускаємо через чесальну машину.
А що вона робить? Там, мабуть, якісь такі штуки є?
Так, там такі є металеві зубці, так, які доводять саме до цього стану.
Угу.
І вже потім оцею солодкою ватою, цим наповнювачем, як ти кажеш, ми вже наповнюємо наші машини для наповнення
Угу. А як воно туди попадає, в цю машину?
через трубу.
А, це...
Це ручний процес. Так, в мене ні, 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 ні.
За... Я не зламаю нічого, якщо візьму. Тобто, ви ось так от такий пилосос берете і, і ось так.
Отако, так як ти робиш, звичайно, так. Так.
А! Мені це нагадує фільм «Дюна». Щось воно не тягне вже. Мабуть, забилось. Ага, он він, виключайте, я дістану його. Так, ну.
Дивися, сам машинка не попаде.
Ну, сам зламав. І отак ви дістаєте, да, якщо забили? Ну, у вас же, мабуть, таких новачків немає. Я наповнив цю штуку, цей е, бак, машина бак.
Так, е, машина, так, для наповнення.
А можна наповнити іграшку?
Звичайно.
Дасте?
Так, присаджуйся.
Можна.
Ось тобі як виглядає.
А, а що це таке? Ой.
Це наш бойовий гусь, наша біологічна зброя.
Скільки таких біоголубів вже ви зробили?
Ой, більше, ніж патронів, біля п'ятнадцяти тисяч.
Ну, давайте зробимо п'ятнадцять тисяч перший. <laughs> Так, вибач. Я маю зробити так, да?
Так, нажимаєш на
Ця педаль, вона дуже е, така прям, прям не газуй, да?
плавненько.
Отак прям?
Так, так.
Да. Він шипить. А далі в ногу, мабуть, да? Чи в руку? Це надзвичайно цікаво.
Розумієш, так як ти його наб'єш, це буде унікальна іграшка, набита тобою.
Це, як то кажуть, <laughs> я обязан на ньому жениться.
Можеш його із собою забрати. Зараз ще заш'єш.
Та кому він тепер треба? <laughs> Окрім мене. Останній підход.
Ах, йдемо тебе зашивати.
Заходимо до нашої фінальної дільниці, дільниці декорації,
Угу.
де вже декорується сама іграшка, зашивається цей отвір для наповнення, етикетка чіпляється, індивідуальна упаковка. Навіть наш такий є апарат, який відчищає іграшку повітрям. Да, тебе треба від, від зайвого наповнення.
О, це мене треба відчистити.
І вже звідси іграшка потрапляє в нас на полицю магазинів.
І тут же отака відбувається.
Так.
Давайте чинити гуся.
Так, йдемо зашивати.
О! Це той слон?
Так, це він.
У нас такий в магазині був великий-великий слон. Він, чесно, довго не продавався, бо він прям був дуже таким великим, а магазин був для маленьких діток. Ну, якось його не купляв. Ну, то начебто продали.
Це в нас е, найбільша іграшка, можна сказати, в історії нашого виробництва.
Це ділянка декорацій.
Так.
І тут ось це все.
Це вже здекоровані іграшки, які чекають так своє індивідуального упакування і вже для транспортування їх складають.
Тоді давайте доробимо цю пташку.
Давай.
Так, я ніколи не шив, як би це дивно не звучало.
Це має бути з внутрішньої сторони.
От так.
Так, так, так.
Так.
Ти...
З голови чи з попи?
Ні, я так думаю, з попи.
Отак от.
Ти тим самим ховаєш цей наш вузолок всередині. Так, чудово.
Є. Тепер.
З наступної, так, протилежної сторони.
Ай! За скільки, а, за скільки секунд я мав би його зашити? Ну, вже, вже мав би зашити, да?
Секунд десять, п'ятнадцять. Бачиш, як тебе гарно.
Так, коли глядачі не бачать, то ми можемо так казати. Я вже половину пройшов. Ну, я можу віддати комусь дошити, якщо мені допоможуть в цьому питанні. Можемо?
Можемо.
От, дякую.
Можна вас попросити?
Нормально?
Все чудово, чудово.
Тоді йдемо.
Жодної, як то кажуть.
Ой, а я бачу. Отака так отака. Все. Гуся зашили, а що далі?
А далі процес навішування саме такої навісної етикетки.
Ага.
Ось це фінальний вигляд іграшки, яка вже їде далі до клієнта радувати діток.
Клас. А сьогодні ми ще спробуємо порадувати наших глядачів. Окрім того, що ми показали цікавий процес виробництва, ми хочемо розіграти такого ведмедя від компанії «Тігрес».
Так, звичайно.
Це вже в нас нова традиція.
Я вибрала найбільшу іграшку в нашому діючому асортименті. Teddy Bear – це ведмідь, з чого взагалі почалося виробництво м'якої іграшки. Це ж історичний ведмедик. Ми завжди маємо в асортименті ведмедів. Він по висоті вісімдесят сантиметрів, і це завжди актуально.
Клас.
Друзі, напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей випуск, наскільки цікаво було дивитись про компанію «Тігрес». І серед всіх коментарів ми рандомним чином виберемо переможця і відправимо цього ведмедика. До зустрічі за два тижні. Па-па!